Тарас Шевченко, мені однаково, чи буду, мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і не оплаканий своїми, неволі плачучи умру, І все з собою заберу, Малого сліда не покину на нашій славній Україні. На нашій не своїй землі. Та не вовняне батько з сином, не скаже синові: Молись, молися сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злії люди присплять в вогні, Її обкраденою одну збудять, ох, неоднаково мені.